Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Сьогодні покажу вам Quicksilver. Це є витка красуня клаймбер, і по моїх спостереженнях вона ще поки що не так надто поширена в наших садах. Але, але, але все ж таки з'являється, з'являється в каталогах. Я її посадила вегетуючою рослиною навесні, от, і навіть знімала на її основі відео про якраз вегетуючі рослини, окулянти. Була вона малесенька-малесенька, там один пагінець такий, і наростала не надто швидко, але від вегетуючої рослини і не очікуєш. Але, попри все, вона потім як різко пішла в ріст і наростила мені один потужний такий пагін, ну, потужний по висоті, він десь метр взяв гарно. І навіть не одну квітку мені дала, і навіть квітла, ось кожен пагін наростав і закінчувався на квітку. То була або одна квітка, або навіть три, як ви бачите тут. Ось, я також приємно була вражена силою такого зростання і приросту. Пагони гнучкі, похилі, але це і, ну, якби очікувано, адже це є витка рослина, тому її виткої природи, такої зростання вона є. Тому найімовірніше вона потребуватиме підтримки, ця краса. Якщо не буде її підтримки, то я думаю, що пагони будуть хилитися до землі. Ну, буде видно, буде видно. Можливо, якесь горизонтальне треба буде робити, але це на наступний сезон побачимо. Що ж цьогоріч, аж дуже багато я вам, звісно, що не скажу відгуків, бо зовсім, ну, не було такого, звісно, дуже тривалого квітування, дуже такого щедрого квітування, щоб я там за квіткою спостерігала. Ні, такого не було. Але що точно скажу, що я її, ну, вирішила <laughs> посадити з розрахунку того, що вона мені замінить індиголету. Вона мені єдине, в чому не замінить індиголету, це в пахощах. Індиголета має просто надзвичайно насичений аромат, дуже-дуже мені подобаються її пахощі, але те, що я її фактично не бачу, вона дуже загнивається ще на етапі пуп'янків, навіть якщо вона починає розкриватись, то частина квітів і сонце їй не підходить, дощ їй не підходить. Ну, були такі якісь хвилі, періоди, що щось там вона мені трішки показувала, але кущ не наростав аж так, і все-таки то вона цю річ помандрувала. Тому посадила я цю красуню. Що скажу по кольору? Колір гарний, бусковий, причому він не є однорідний, він коли розкривається, то він такий насиченіший, а потім під час квітування ближче до країв, обідочки, оці та крайні пелюстки, вони стають світлішими, але не вигорають так якось негарно, ні. Вони, колір лишається дуже гарним. Якщо, наприклад, я порівнюю з Ocean Song, яка є теж схожа в палітрі до цієї красуні, то Ocean Song набагато швидше втрачає декоративність, принаймні в мене. І причому Ocean Song посадила я в двадцятому році, тобто вона таки, ну, давніше посаджена. Ось, але вона там вже на третій день, мабуть, ну, зовсім не гарна стає. Ну, помітно така, м, якась така, ну, посвітлішає, ну, не так, не так. А ось ця краса, ні, вона все ж таки тримає довше, як на мене, декоративність. І це навіть перший рік. Тому дуже, кажу, покладаю на неї надії. Мені подобається її форма квітки. Ну, вона фактично класична, я б сказала, форма квітки, типово така букетна, досить-досить гарна. У мене хворіла чорною п'ятнистістю, були повністю оголені пагони. Ось, борошнистої не помітила, хоча там поруч багато хворіло, поки що не помітила, а там поспостерігаю. Ну і шкода, що немає пахощів, вони такі досить легкі, ну, далеко не схожі, <laughs> звісно, що на індиголету. Ось, гарна, цікава, і, до речі, що ще цікаво, в неї такі матові-матові, ну, як, не, не знаю, як то правильно висловити, ну, може, матові пелюстки, чи такі, ну, якісь такі цікаві, така структура пелюсток якась цікава, ну, незвично, незвично, теж така досить люблю я це розглядати. От, і ще вона гарна, вона набуває таких, ну, такого якогось цікавішого кольору при західному сонці, в такому теплому, десь година шістнадцята, це в мене таке сонце таке клониться вже до заходу, воно таке теплі тони дає, і от оця краса, оцей колір, він гарний, є при тому сонці. Тобто, фактично, якщо сонце денне, то колір холодний, досить холодний. А якщо сонце вечірнє, привечірнє, то колір стає помітно теплішим. От теж люблю підмітити і підловити цю гру тонів, і це навіть камера передає, а от вживу це бачити, це теж помітно і дуже цікаво спостерігати. Ось такі в мене спостереження. Буду вдячна вам за відгуки, якщо маєте цю красу, розповідайте, будь ласка, яких досягає у вас вона висоти, які, як підтримуєте, як ведете її. Буду дякувати за ваші відгуки. Вам же ж до наступних відео і па-па!